Ну що ж, а зараз я прибула в легендарний готель. Взагалі мережа по всьому Єгипту рахується е, класною, якісною і по харчуванню, і по обслуговуванню. І це Albatros Sea World and Aquapark Marsa Alam. За моєю спиною ви бачите величезний, величезний аквапарк. Він на в'їзді в готель, ось де стоїть автобус. І тоді центральний вхід, центральна група входу, сам готель. Ідемо зі мною, я вам покажу номера, територію, басейни, а також пляж і море. Погнали! Готель Albatros Sea World and Aquapark був відкритий у дві тисячі вісімнадцятому році. Готель відносно новий, сучасний. В холі все просторо, свіжо, чисто, гарно, приємно пахне. Е, зона очікування величезна з зручними диванчиками. Також всі, е, покриття блищать і сяють. Приємно знаходитися і перебувати в цьому гарному готелі. Але йдемо далі. До речі, дуже важливо, якщо ви прибуваєте в готель раніше, як до чотирнадцятої години до заселення, то вам одразу одягають браслет. І в останній день вашого відпочинку браслети не зрізають до тих пір, поки ви не покидаєте територію готелю. Де дуже важливо і зручно для туристів. Виходимо на терасу готелю. До речі, в готелі є шість ресторанів і лише один а-ля карт. Всіма шістьма, е, ресторанами можна користуватися без обмежень на сніданок, обід і вечерю, без запису. Також тут була площадка для вечірніх шоу-програм. І, е, хочу сказати, відмітити важливий факт, що територія абсолютно рівна. І дуже зручно буде для людей, які мають обмежені можливості з колясками, а також хто з маленькими дітками, щоб пересуватися з возиками. Також дуже зручно. В готелі також є номера для людей з обмеженими можливостями, але потрібно попереджати і робити запит, чи на дану дату, е, є вільно. Також в готелі є двадцять шість басейнів. Уявляєте цю цифру? Але в зимовий період часу лише чотири з підігрівом. Е, зимовий час не регламентований датою, орієнтується по температурі повітря, по заповненості готелю. Готель Albatros Sea World виглядає як, е, прогулянка по багатому селищу, оскільки кожний корпус виглядає індивідуально, як окремий будиночок. Е, також біля будинку велика територія з зеленими газончиками, гарними декораціями, ну і, звичайно, басейнами. Тобто готель без головного корпусу не схожий на мурашник, а більше так індивідуально для кожного туриста.
Ну і так як готель займає дуже велику територію, то між ними розташовано багато басейнів і умовно територія готелю поділяється на дві частини. Також в готелі багато ресторанів, як я вже говорила, і харчування тут практично цілодобово. І з будь-якої точки готелю, де ви знаходитеся, ви можете знайти заклад, щоб пообідати, повечеряти, а також поснідати. Також в готелі активна анімація. Команда аніматорів працює активно в певних зонах. Тобто є зони релаксу, де спокійніше і де активніше. І кожен турист обирає для себе ту, яка йому комфортніша або яка підходить по настрою. Підпишіться на мій канал, адже зараз я публікую серію огляду готелів Marsa Alam. Найсвіжіша інформація з перших вуст Guest Relation, які працюють в готелях, буде саме в моїх оглядах, в моїх відео. Переглядайте, знаходьте свого любимчика і, звичайно, звертайтеся, я вам зможу забронювати тур в той чи інший готель. Ну і, звичайно, надам консультацію, в якому вам буде краще по ваших пріоритетах. Також поставте вподобайку і напишіть коментар, чи ви вже відпочивали в даному готелі, які у вас залишилися враження, емоції, спогади. Буду рада вашим коментам. Пройшовши такою рівною поверхнею, доходимо до пляжу. І на пляжі зараз вам покажу, який захід в море, які активності, зонтики, шезлонги і все, що стосується пляжу. І так, ми бачимо, пляж дуже широкий, широчезний, місця всім вистачає. Також на пляжі є атракції, гойдалки для фотосесій, також є волейбольна сітка натягнута, також є захист від вітру, сині парасольки, також шезлонги дерев'яні і сині такі добротні матраси. Також зверніть увагу пірс, він має сімдесят метрів в довжину, а також можна повноцінно заходити з берега. Море тут не тікає і тут є ідеальний піщаний захід в море. Звичайно, для безпеки рекомендую взяти коралки, то ви вже будете по всій пляжній полосі безмежно гуляти, ходити і не переживати, що у вас під ножками. В готелі також дуже гарний кораловий риф, рибки різнокольорові, і тому, хто полюбляє дайвінг, снорклінг, то це по адресу. Тут ви зможете в повній мірі насолодитися і вивчати е, жителів Червоного моря. Також, звичайно, ви можете прямо з берега зайти в масці, і так як де-не-де корали, і там до них припливають рибки, то ви прямо з берега можете дивитися підводний світ, так як робить оцей турист.
Заходжу на пірс і ще покажу вам, як виглядає море, а також пологий захід і з правої, і з лівої сторони. Сонце вже майже заходить, але все одно ще відбивається достатньо від сонця дно морське, і ви можете в цьому переконатися і це побачити. Туристів в море немає, оскільки ви знаєте, напевне, що в Червоному морі після сімнадцятої години заборонено купатися, а також заходити в водойму, оскільки вже сонце сідає і всі морські жителі, які не дуже доброзичливі до туристів, припливають ближче до берега. Тому задля безпеки туристів до сімнадцятої години і все. А до більше і не потрібно, тому що якраз в сімнадцятій годині ви вже можете готуватися до вечері, адже з вісімнадцятої години починаються вечері в ресторанах. Повертаємося з пляжу другою частиною готелю. Тут ось давайте подивимося, розглянемо карту, яка велика територія готелю. Пляж, корпуса, басейни між ними, зона ресепшену, а також аквапарк. Одна зона і друга зона. До речі, територією готелю можна пересуватися або пішки, або їздити на тафтафах, або також користуватися велосипедами на чотири чоловіка. А тепер давайте з вами оглянемо номер. Номера досить великі і просторі. Також є в номерах халати, санвузли великі, якісна, хороша косметика в одноразовому пакуванні, також душова кабінка дуже велика, все чисто, гарно, свіжо, сучасно. І тепер пройдемося по кімнатах. Тут маємо такий диванчик, гарний декор, широке ліжко, чайні набори, водичка, все поповнюється щодня. Також в готелі він працює за такою концепцією, що міні-бар безкоштовний і теж поповнюється щодня. І тоді вже виходимо другою стороною готелю і прямуємо в напрямку ресепшену. Як бачите, сонечко вже сідає, туристи, гості готелю готуються до вечері, і вже такий спокій, і релакс, і така, знаєте, спокійна обстановка і атмосфера в готелі. Тут також є дитячий майданчик з пісочком, але погано, що немає покриття зовні, оскільки влітку буде жарити сильно сонце, і для того, щоб дітки могли тут гратися. Але, як бачите, можна і ввечері сюди виходити, не під палюче сонце. Ось, до речі, велосипеди такі цікаві на чотири чоловіка з захистом від сонця. Їх можна брати безкоштовно і кататися по території між будинками, басейни, а також різні зони. Також ви можете доїхати до будь-якого кафе, ресторану, а також є ще дуже цікавий об'єкт в готелі, як ігрова кімната. І зараз я вам її покажу.
Ігрова кімната сучасна, нова, з новими такими тенденціями, роботизована, і нею можна безкоштовно користуватися. Але вона працює в певні години, не цілодобово. Якщо вам захотілося відпочити в такому релаксовому, гарному, смачним, хорошим харчуванням, гарним сервісом і обслуговуванням готелем, то пишіть мені заявки, і я з задоволенням вас туди відправлю.